Нехай залишиться в тебе. У ній твоя душа та твої руки майстра. А ти ще надрукуєш такі тисячі для всього нашого люду. І будуть служити вони для нашої державності. Мої предки, князі Острозькі, боролися за цей край. Дядько Федір бив тевтонов під Грунвальдом. Мій батько, князь Константин Іванович, розбив москалів під Оршею. І все-таки насіння, яке ми сіємо сьогодні, дасть плоди. Дасть плоди, які будуть піднімати нашу державність. Адже ж ніхто, будуть такі плоди, що ніхто не зможе загасити цю ватру, яку ми з вами запалили. Хай буде так!
Свята правда, князю.
Хай буде так навік.